Ось, друзі, таким макаром і працюємо. Нелегко воно все. І не дуже швидко. Тому так, все, поїхав. Так, ну що, кучка збільшується, збільшується, то я набиваю, а потім ми тягаємо, носимо. Е, Сергій там чоловік накладає нам мішки, а ми з Дімоном, так як молоді, носимо. Кучка ось така збільшується, збільшується. Потім це треба ще буде кудись грузити на машину, реально. Ну, тяжко, тяжко, тому що це є бетон і навіть і пісок. Бетон, пісок, тому що там, коротше, бетон лили на пісок, коротше, ну там така система непонятна, то ми зараз будемо переробляти це все. Ось так, воно погано, що там жарко, е, ну, в самому приміщенні спина мокра, сюди вибігаєш викинути мішок, тут холодно. І ось такий перепад температури, реально можна і заболіти, тому біжимо далі. О, якраз і контент підвалив. Да, не можна зняти. Добре, буду знімати як директора. Коротше, коротше, це як його. Працюю. Ну, я на плечі носив, мені здається, що на плечі трохи легше, але коли попадає камінь якийсь гострий, ну, бетон, то спину трохи давить. Ось так воно виглядає згори, гляньте, скільки мішків вже витягнули. Це, в принципі, ну, сьогодні стільки мішків двадцять тільки, да? І ще вісімдесят треба принести, уявіть скільки. А потім це все закидати треба ще буде в цей якусь машину, щоб вивезти. Тому ось так. Так, друзі, ну що, в принципі, носити ми закінчили. Все, тут у нас двісті мішків бетону. двісті мішків, зараз там ще багато роботи треба підмести. Е, ну, тобто ми сьогодні не все вибили, е, скільки у нас було, було мішків, скільки ми зробили. Тобто сьогодні сто мішків купили, сто також перетягали. Тобто ось такі ось бетоняки, реально спина болить, пальці відвалюються, мішки тягать. Ось така купа. Ось так Василь гроші заробляє. То пишуть, що Василь Не хоче працювати, та й все таке. Ні, працюємо. Бачите, якби, мені здається, звичайного якогось хлопця з міста сюди поставити за такі гроші тягати мішки, та він би не зміг. Ми просто що звикли, ми з села, я постійно тягав то навоз тачками, то зерно також мішками, макуха, горох, пшениця, ячмінь, кукурудза, то ми до цього звикли. До речі, до речі, є в мене підписник, друг, він один з перших, хто знав мій, тобто, номер телефону. Я, в принципі, нікому не давав, навіть не пам'ятаю, як він змог його в мене випросити, бо я начебто нікому свій номер телефону не давав. Але він один з моїх перших глядачів, як я тільки почав займатися свинями, ну, стосовно, коли приїхав з Чехії, почав зізвонювати зі мною, тобто давав мені поради, ми з ним постійно на зв'язку, також постійно дає поради. Е, цей. Зараз я його частенько виручаю, е, в плані, ну, то наше діло, я його виручаю постійно, то він каже, я тобі зроблю презент, магарич поставлю, вишлю тобі посилку. Не знаю, правда, що там, але вчора він подзвонив, вислав мені посилку. Е, сьогодні вона вже прийшла, вже в Бучі, сьогодні після роботи заберу. Е, це як його, має YouTube канал свій Вадим Богданов, тобто це не реклама, це просто, ну, я від себе скажу, кому цікаво, заходьте, пишіть про привіт від Василя. Тому так, не знаю, зараз щось він став слабенько вести канал, але починав, ну, робота. Чоловік працює, має сім'ю, то йому не до каналу, але все-таки, все ж таки почав займатися переробкою, також паштети, тушонки, ковбаса домашня. Дзвонив, питав мене поради, яку купити оболонку, тобто то все. То ми радилися, я йому також трохи підсказав. Тому вислав мені вчора магарич за те, що я його постійно виручаю. Тому, люди, робіть добро, добро повернеться. Тобто, бачите, як воно. Тому так, вже вдома буду, включуся, покажу, що він прислав. Самому цікаво. А зараз треба там ще піти позамітати, попилісосити, поубиратися, ще роботи багато. Треба після робочого дня свого наробити, зробити порядочок. Тому так, завтра ми останній день працюємо. До речі, також будемо бити, доносити ще, ну, докупимо мішки. тридцяте число працюємо, а тридцять першого все я вже вранці в п'ять ранку виїжджаю на Київ, потім на Дніпро. Тому так, можливо, також буду знімати відео, воно то, в принципі, ні про що, але все ж таки ви просто хочете, щоб був на зв'язку, то я буду на зв'язку. Там прийдемо, знаємо, яка ситуація з дідом, е, знаємо, яка ситуація з мамою, у мами, спитаємо на її коментар, що там вона, як вона вже звикла чи не звикла до е, городського життя, як то кажуть. Тому так, я також довго звикав, але трохи звик. Ну, ну, все ж таки, до чого лежить душа та моє серце, ви знаєте. Тому так. Ладно, збираємось додому, доробляємо та збираємось додому. Друзі, ну я ж вдома. Добре, що якраз нова почта, <clears throat> в принципі, метрів двісті від мене, через дорогу, то забіг ще ось сам Не розпаковував, дивіться, посилка приїхала з міста Глобине, Глобине, Полтавська область. Тому зараз розпаковуємо та показуємо, що там. Самому цікаво. Знаю одне, що е, заморозку не пустили. Тобто, так само, як у нас в місті не приймали заморозку, коли я відправляв, потім прийшлось цим поштоматом, то так само в нього щось там було, заморозки не відправили, тобто не дозволили. Тому будемо дивитися, що там. Так, вже бачу, що цікаво, домашні яблука. Це реально, я ну, яблука дуже люблю, але в магазині не купую, тому що ну, вони не справжні. А це його нюхаєш і справжнє домашнє яблуко. У нас також колись такі були, потім деревина засохла, але реально це дуже смачні. Що я зроблю, навіть візьму з собою завтра, точніше післязавтра відвезу половину мамі. Мама також любить яблука, а домашніх, мабуть, і не куштувала в цьому році. Тому половину відвеземо мамі. Реально яблука дуже пахнуть. Це така форма, я вже здогадую, що це таке. Пляшка. Ладно, зараз розпакуємо, покажемо вам. І ось щось таке, також не знаю, що це таке. Будемо зараз дивитися. Тому ось так. Наступне включення вже як розпакуємо це. Що, друзі, здогадали, що там було? В принципі, цікаво, дивіться. Це коньяк Азнаури, п'ять зірочок. Дуже це, ну, добрий, гарний коньяк. Якраз заберу в Дніпро на Новий рік з Романом, з Дімоном, з хлопцями будемо святкувати. Ну, як святкувати? Зараз і святом не назвеш, ну але... Це і ось домашні маслята мариновані. Дуже цікаво, який на смак. Це, до речі, я сам бачив, як він їх збирав. Він мені кидав відео, фото. Тобто, знаю, що це маслята, сам, сам, ну, бачив, тому клас. Маслята раніше також з батьком, Царство Небесне, ходили постійно в ліс. У нас є ялинковий ліс, то збирали постійно також маслята. Але потім щось не пам'ятаю. Ну, із якоїсь причини, можливо, у чотирнадцятому році, навіть після бойових дій, ліс вигорів, тобто, і потім уже там земля вигоріла, і вже нічого не було. А раніше було, ну, дуже-дуже багато, у нас постійно підвал був забитий такими грибами, тому ось так. До речі, в мене також вдома багато ще лишилось також маринованих грибів. Там і батько збирав і синя ножка, і ця вішенка, і печериця там маринована, і що там тільки немає, вдома лишилося. Тому так, велике-велике дякую Вадиму за такий презент. Тобто, я ж кажу, усе по факту і все дуже смачно і реально класно. Все гриби домашні, яблука домашні і гарний коньяк. Тому заходьте, кому цікаво, на канал Вадим Богданов. Вадим Богданов називається. Тобто ми друг друга постійно виручаємо, він мені якусь дає пораду, підсказку, постійно дзвонить. Е, тобто я йому допомагаю, ну, також виручаю постійно.
Тому так, така між нами, такий між нами зв'язок. Тому, е, знаєте, одразу видно, людина хороша чи не хороша. Багато мені підписників дзвонили, що потім приходилось просто блокувати їх номера, тому що люди бувають, ну, не дуже чемні, не дуже добрі. Тобто, а от з ним я почав спілкуватися, тому що одразу зрозумів, що гарна людина. До речі, постійно збирався, ну, ось восени збирався до нього в гості заїхати, але все ж таки це не близько. Можливо, все-таки весною, якщо буду їхати на машині до мами в Дніпро, якщо нормально буде заробітки, ну, то що на машині це тисяч п'ять-шість буде на газ, то, в принципі, обов'язково заїду в гості, подивлюсь на його свиней. Тому за ним обов'язково ще, ну, хочемо посидіти, також посмажити шашлики, давно, давно домовлялися. Та, можливо, ще заїхати до Колі Д Х Т, він з ним спілкується, до нього часто заїжджає, тому Коля Д Х Т, привіт, якщо дивишся. Вадима, ти якщо ще побачиш, Колю також передавай від Василя привіт. Тому ще зустрінемось, дай Бог, буде мир, все буде добре. Ми ще побачимо, ще зустрінемось та вип'ємо таку саму пляшку такого коньяка вдвох. Або, ну, якби не вдвох, а з цією родиною вашою. Тому так. Все, друзі, з вами був завжди Василь. Не забувайте лайк, підписка, я ж кажу, в принципі, знімати нічого, але, ну, люди хочуть, щоб знімав, тому знімаю. Все, будемо зараз роздягатися, йти митися, вечеряти. Завтра останній день, працюємо і потім їдемо в Дніпро. Тому так, всім, друзі, пока, всім мирного неба, не хворійте, не болійте, працюйте, допомагайте один одному, виручайте, та добро вам вернеться. Тому все, пока.